Я прийшла додому, щоб забрати одяг мого сина після звістки про аварію. Щойно я переступила ворота, невістка стала переді мною. Вона засміялася, перегородивши шлях, і без вагань сказала: «Усе скінчено, ваш син помер. Тепер усе моє. Ідіть геть». Я мовчки глибоко вдихнула і лише вказала на таксі, припарковане неподалік. Задні дверцята повільно відчинилися, і він вийшов сам, живий. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Кристина Карпова дісталася до будинку сина так, ніби її тіло рухалося за інерцією, а не з власної волі. Вона не могла сказати, як подолала дорогу, які вулиці перетнула, на яких перехрестях зупинялася. Усередині не було думок, лише глухий тиск у грудях, порожнеча, що не зникала ні на мить після звістки про аварію з Глібом. Біль не кричав, не рвався назовні. Він просто був важкий, постійний, мов камінь, втиснутий у серце. Вона зупинилася перед дверима і натисла на дзвінок. Один раз, потім другий. Чекала, затримавши подих, ніби боялася, що будь-який звук усередині зруйнує крихку рівновагу, яка ще тримала її на ногах. Тиша. Кристина дістала телефон і набрала номер Вікторії Савчук. Гудки обірвалися різко, виклик відхилено. Вона спробувала ще раз. І знову відмова. Холодна, миттєва. Її пальці стиснули телефон сильніше, ніж вона усвідомлювала. Вона підняла руку і постукала у двері кулаком. Не істерично, не голосно, але наполегливо, так як стукають люди, що не мають права піти. «Віко, відчини», – сказала вона крізь двері, стримуючи тремтіння в голосі. «Мені потрібні документи мого сина. Тільки документи». Замок клацнув. Двері відчинилися повільно, ніби той, хто стояв за ними, насолоджувався кожною секундою очікування. На порозі з'явилася Вікторія. Вона виглядала надто зібраною, надто охайною для жінки, чий чоловік, за всіма словами, перебував між життям і смертю. Волосся акуратно вкладене, погляд прямий, холодний, у ньому не було ані слідів страху, ані втоми. «Ви не зайдете», – сказала вона рівно, без найменшої емоції. Кристина моргнула, намагаючись осмислити почуте. «Що ти сказала?» «Я сказала, що ви не зайдете». Вікторія не підвищила голос. «Цей дім тепер мій». Слова зависли в повітрі, абсурдні, неприйнятні. Кристина зробила крок уперед, але Вікторія тут же перекрила прохід плечем, жорстко, впевнено. «Ти збожеволіла?» – вирвалося в Кристини. «Гліб у лікарні». На обличчі Вікторії з'явилася усмішка. Вона не була нервовою чи вимушеною. Коротка, суха, майже задоволена.
«У лікарні?» – перепитала вона з удаваним подивом. «Ваш син помер. Це підтверджено. А отже, все, що було його, тепер належить мені. Забирайтеся звідси». Світ для Кристини ніби зсунувся, втратив чіткі обриси. Ноги ослабли, повітря стало густим, важким. Вона вдихнула, але легені не наповнилися повністю. «Ні», – прошепотіла вона. «Хто тобі це сказав?» Вікторія нахилилася ближче, так що Кристина відчула запах її парфумів, різкий, недоречний у цю мить. «Лікар. І перш ніж ви почнете щось вигадувати», її голос став ще холоднішим. «Я викличу поліцію, якщо ви не підете просто зараз». Позаду неї з'явився Борис Савчук. Він спирався на одвірок, немов спостерігав за сценою, що його відверто тішила. Усмішка на його обличчі була широкою, майже веселою. «Правильно», – сказав він, – «хай стара йде. У нас тепер багато справ». Кристина не встигла нічого відповісти. Двері зачинилися різко, з глухим ударом. Це був не просто звук замка, це було відсікання. Її відрізали не лише від дому сина, від правди, від людяності, від усього, що ще хвилину тому здавалося незаперечним. Вона стояла перед зачиненими дверима, не відчуваючи часу. Сльози не йшли. Усередині було надто порожньо навіть для них. Лише пізніше, з допомогою Світлани, подруги, якій вона подзвонила майже машинально, відбувся той дзвінок до лікарні. Кристина слухала голос на іншому кінці дроту, вчепившись у телефон, мов у єдину опору. Гліб був живий. Ця правда не принесла полегшення. Вона різко змінила форму болю. Те, що починалося як горе, перетворилося на підозру. А підозра крок за кроком стала чимось значно небезпечнішим – ясністю. Кристина повільно опустила телефон, відчуваючи, як у ній народжується холодна зосереджена рішучість. Її голос був спокійним, майже чужим, коли вона сказала більше собі, ніж комусь іншому. Вона збрехала. У лікарні Кристина йшла коридорами, майже не відчуваючи підлоги під ногами. Кожен крок наближав її до правди, яку вона вже знала, але ще не торкнулася. Коли вона увійшла до палати, погляд одразу впав на ліжко. Гліб лежав нерухомо обмотаний бинтами, з синцями на обличчі, з подряпинами, що різали шкіру. Але очі були відкриті, живі, свідомі. Він повернув голову і побачив її. Його губи здригнулися, і в ту ж мить з очей покотилися сльози, неконтрольовані, дитячі. «Мамо!» Голос був слабким, зламаним, але справжнім. Кристина підійшла ближче, сіла поруч, узяла його руку так обережно, ніби кожен дотик міг завдати болю. Її пальці були теплі, впевнені, і вона не дозволила собі плакати. Не зараз. «Ти тут», – сказала вона тихо. «Ти живий, цього достатньо».
Гліб дивився на неї довго, ніби переконувався, що вона справжня, що це не марення після ліків. Він стиснув її руку слабше, ніж хотів, і заплющив очі. Минуло кілька хвилин у мовчанні, наповненому лише рівним сигналом апаратів. Потім він знову заговорив. Обережно. Наче боявся зруйнувати щось крихке. А Віка... Він ковтнув. Вона приходила? Кристина не відповіла одразу. Вона дивилася на його обличчя, таке знайоме і водночас змінене. Їй вистачило секунди, щоб обрати не м'якість, а правду. «Ні», – сказала вона, – «вона не приходила». Гліб насупився, зморшка пролягла між бровами. «Мабуть, вона в шоці», – промовив він невпевнено. «Це ж раптово все». Кристина нахилилася ближче, так, щоб він дивився їй просто в очі. Її голос став твердішим, без різкості, але без ілюзій. «Глібе, вона сказала мені, що ти помер. Сказала, що це підтверджено. Вигнала мене з твого дому. І заявила, що тепер усе належить їй». Його обличчя зблідло ще більше, очі розширилися, дихання збилося. «Що?» – він похитав головою. «Ні, це... це не має сенсу». «Має», – відповіла Кристина спокійно. «І тепер тобі доведеться вирішити. Або ти продовжуєш вірити їй, або ти дозволяєш мені захистити тебе». Гліб мовчав. Його погляд ковзав по стелі, ніби він шукав там виправдання, пояснення, іншу версію реальності. Та її не було. Коли він знову подивився на матір, у його очах уже не було наївності. «Роби так, як вважаєш за потрібне», – сказав він тихо. «Просто скажи, де підписати». У цей момент щось остаточно змінилося між ними. Не зникла любов, але зникла сліпота. Замість неї з'явилася довіра дорослого до дорослого. Кристина вийшла з палати і одразу зробила кілька дзвінків. Адвокат прибув швидко. Андрій Сергійович Перов був уважним, зосередженим, без зайвих слів. Він уважно вислухав, поставив кілька уточнювальних запитань, а потім зайшов до палати. «Почнемо з основного», – сказав він, дивлячись то на Кристину, то на Гліба. «Хто є реальним власником будинку?» Кристина глибоко вдихнула. «Я». Гліб різко повернув голову до неї. «Як це?» У його голосі було більше здивування, ніж обурення. «Я оформила все на себе ще давно ж», – відповіла вона. «Я приховала це, бо хотіла тебе захистити. Думала, що так уникну жінок, яким потрібне лише майно». Між ними запанувала важка тиша. У ній не було гніву, лише переоцінка. Переосмислення років, рішень, мовчання. Андрій не дозволив емоціям затягнути паузу.
«Тоді план простий», – сказав він. «Завтра ми їдемо до будинку. З усіма документами, зі свідками. І з вами, Глібе, якщо лікарі дозволять». Кристина кивнула. Вперше за довгий час вона не чекала удару. Вона готувалася завдати відповідь. Таксі зупинилося перед будинком різко, без вагань. Кристина першою вийшла з машини і зупинилася біля тротуару, не роблячи жодного кроку вперед. Вона дивилася на двері так, ніби вже знала, що за ними. Не просто люди, а роки брехні, ретельно складені, як пастка. Двері відчинилися майже одразу. Вікторія вийшла в чорному, занадто показному, занадто продуманому. Обличчя напружене, скорбота відрепетирована, очі сухі. Вона окинула Кристину поглядом і скривила губи. «Знову ви?» – кинула вона. «Прийшли добити мене? Мало вам було приниження?» Кристина нічого не відповіла. Вона лише повільно підняла руку і вказала на таксі. Настала пауза. Задні дверцята відчинилися. Спочатку з'явилася рука, потім плече. Гліб виходив повільно, обережно, спираючись на водія. Його рухи були ще не впевнені, але він стояв, живий, реальний. Обличчя Вікторії втратило колір, очі розширилися, губи розтулилися, але звук не з'явився. Вона завмерла, ніби хтось вирвав її з часу. Шок був настільки сильним, що вона кілька секунд просто не дихала. «Чому ти сказала моїй матері, що я помер?» – запитав Гліб тихо. Його голос не тремтів. У ньому не було істерики, лише глуха небезпечна рівність. «Любий...» Вікторія зробила крок уперед, руки здригнулися. Це була помилка. Мені неправильно передали. Я сама нічого не розуміла. «Хто?» – перебив він. «Хто тобі передав? У якій лікарні я був, за твоєю версією?» Вона замовкла. Очі забігали, ніби шукали відповідь на стінах будинку. «Бо ти жодного разу не подзвонила в мою лікарню», – додав він. «Жодного». Вікторія раптово кинулася до нього, намагаючись обійняти, притиснутися, сховатися в знайомому жесті. Гліб різко відступив назад, змусивши її зупинитися. «Не треба», – сказав він. «Не зараз і не так». Вони зайшли до будинку, і там усе стало очевидним без жодних слів. Речі Гліба були складені в старі коробки, поспіхом, без поваги. Документи лежали на столі, списки, нотатки, папери, підготовлені так, ніби смерть уже відбулася. Жодного фото, жодної свічки, лише розрахунок. Гліб повільно обвів поглядом кімнату. Його обличчя ставало жорсткішим з кожним кроком. Раптом з коридору вибігли діти. «Тату!» – закричали вони в унісон. Гліб ледве встояв на ногах, коли опустився перед ними, обіймаючи так міцно, як дозволяло тіло. Його дихання збилося, пальці тремтіли. «Лізо», – сказав він, дивлячись доньці в очі, – «що мама сказала вам учора?» Дівчинка подивилася на Вікторію, потім знову на батька.
«Вона сказала, що ти став зіркою», – відповіла вона. «І що тепер ми будемо жити з нею і з дядьком Борисом». У цю мить щось остаточно обірвалося. Не біль, він уже був. Обірвалася терпимість. Андрій Сергійович зробив крок уперед і спокійно виклав документи на стіл. «Переходимо до фактів», – сказав він. «Будинок належить Кристині Карповій, автомобіль також, навчання дітей оплачує вона. Усе це підтверджено». Вікторія вибухнула. «Ти приховала це від нього», – закричала вона, повертаючись до Кристини. «Ти все життя маніпулювала». Кристина не підвищила голос. «Я помилилася, приховуючи», – сказала вона твердо. «Але ти помилилася, намагаючись украсти. І поховати мого сина живцем». Гліб заплющив очі, глибоко вдихнув, ніби збирав себе докупи. «Я хочу розлучення», – сказав він, – «і я забираю дітей». Вікторія впала на коліна, сльози ринули рясно, без стримування. «Я все зробила з любові», – благала вона. Гліб подивився на неї довго, без ненависті, без жалю. «Ні», – відповів він. «Ти зробила це з жадібності». Вони вийшли з дому разом, Кристина, Гліб і діти. Двері зачинилися за ними востаннє. Останній удар прийшов стрімко і без попередження. Позови сипалися один за одним, звинувачення з'являлися в різних інстанціях, старі знайомі раптом починали говорити напівнатяками, а в очах сторонніх людей виникала недовіра. Усе було зроблено не для перемоги в суді, а для виснаження. Для того, щоб зламати. Гліб тримався, скільки міг, але одного вечора він сидів навпроти матері з опущеними плечима, з руками, що тремтіли, хоча він намагався це приховати. «Мамо», – сказав він хрипко, не піднімаючи очей, – «я не знаю, чи витримаю». Вони не зупиняються. Кристина сіла навпроти. Вона не кинулася втішати, не шукала слів, які заспокоюють на хвилину. Вона дивилася на нього так, як дивляться на людину, що стоїть на межі рішення. «Якщо ти впадеш, – сказала вона повільно, – вони переможуть, навіть не торкнувшись тебе. Саме цього вони й хочуть». Гліб підняв голову. У його погляді було більше втоми, ніж страху. «А якщо я вже майже впав, тоді я тут», – відповіла Кристина. «І ти ще стоїш». Андрій Сергійович працював мовчки і системно. Те, що здавалося хаосом, поступово складалося в чітку картину. Відеозаписи розмов, де слова Вікторії більше не можна було пояснити помилкою, банківські перекази, зроблені задовго до аварії, реєстри, дати, підписи, факти, які не залишали простору для театру. Коли справа дійшла до суду, Вікторія знову намагалася грати роль жертви. Вона говорила голосно, емоційно, дивилася в зал так, ніби чекала співчуття.
Але щоразу, коли відкривалися нові докази, її слова втрачали вагу. Погляд ставав порожнім, плечі напружувалися. «Це не те, що ви думаєте», – повторювала вона. «Усе було інакше. Та факти не слухають пояснень, вирок став неминучим». Коли її взяли під варту, у залі не пролунало жодного вигуку, не було тріумфу. Лише тиша, у якій остаточно зникла ілюзія, що ця історія могла закінчитися інакше. Але навіть після цього вона не зупинилася. Спроба помсти була найогиднішою з усіх через дитину. Натяк, тиск, маніпуляція розрахована на те, щоб знову завдати болю. Саме тоді межу було перейдено остаточно. Другий арешт став крапкою. Коли Кристина дізналася про це, вона не відчула злорадства. Не було ані радості, ані бажання святкувати. Натомість прийшло щось інше – тиха, глибока легкість. Ніби з її плечей зняли тягар, який вона носила роками, навіть не усвідомлюючи цього. Минув час. Одного дня Вікторія попросила про зустріч. Вона сиділа навпроти, з опущеним поглядом, уже без масок, без ролей. «Пробач мені», – сказала вона тихо. «Я зруйнувала все, я це знаю». Кристина слухала, не перебиваючи. Коли Вікторія замовкла, вона відповіла рівно, без злості, без м'якості. «Я не прийшла тебе пробачати. Я прийшла поставити крапку». Вона підвелася і вийшла, не озирнувшись. Кристина не перемогла тому, що знищила когось. Вона перемогла тому, що більше не приймала мовчання як ціну за спокій. Саме це рішення і змінило все.